Привіт усім! Друзі, ви просто не уявляєте, що я сьогодні побачив. Їду собі повз мальовниче українське село. Така тиша, поля, вранішній туман. І раптом зупиняюсь, бо бачу дивне видовище: оре поле кінь. Так-так, справжній кінь, не трактор. І старий дідусь за плугом, як з минулого часу вийшов. Я ж зупинився, думаю, треба це зняти, бо таке зараз рідко побачиш. Дідусь вправно керує плугом, видно, не вперше. Руки тверді, рухи спокійні, відточені роками, каже мені. Ось так мене ще мій дід учив. Земля любить працю і повагу, а не залізо й дим. А кінь у нього справжній красень, звати Мадяр. Сила, витримка і погляд такий розумний. Видно, що вони з дідом справжня команда. Мадяр тягне плуг так потужно, що дід ледве встигає за ним іти, але видно, між ними є повне порозуміння. Один погляд, і кінь знає, куди ступити. А поряд, як годиться, бігає пес Тузік, охоронець, контролер і просто душа компанії. Він уважно стежить, щоб усе було як слід. Якщо кінь зупинився, то й він стає. Якщо орють, біжить поруч, ніби каже: «Так, молодці, так тримати». І от стою я, дивлюся на це і розумію: ось вона, справжня екологія. Без шуму, без диму, без важкої техніки, що тисне землю. Ґрунт лишається живим, повітря чистим, усе довкола природне й справжнє. Свіже повітря, ранкова прохолода, сонце сходить, легкий вітер колише траву. І цей звук: кінь ступає, плуг ріже землю, як музика природи. І подумалось мені: може, ми занадто поспішаємо, бо старше покоління знало, як жити в гармонії з природою, не виснажувати землю, а дбати про неї, любити своїх тварин не як робочих, а як друзів, які допомагають. І от я стою і розумію: майбутнє може бути не тільки у технологіях, а й у тому, щоб повернутись до мудрості наших дідів. Бо справжня екологія – це не лише сортувати сміття, це коли ти з повагою ставишся до землі, до тварини, до кожного ранку, що дає життя. Ось так, друзі. І хай цей день стане нагадуванням, що природа – наш справжній дім.
Ідаха! Мадяр. На самому грудері. Тукар якщо справ, не хоче, блядь, де ті кінь кусає. Ну, бля, має того коня, що їв. Блядь, тяжкий день, не той бик, курва. Бика!
Діти мадяре.